Пів, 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 пів. Всім привіт! У мене сьогодні дуже, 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 дуже гарний настрій. З вами Андрій Крупкін, і це наша постійна рубрика «Кого тут не повчаю». Просто моя суб'єктивна думка як людини, котра основала компанію «Академія з продажу», котра допомагає іншим людям, підприємцям та компаніям шукати до себе в компанії суперкрутих кадрів, суперкласних. А людям, котрі шукають роботу, допомагаємо ми безкоштовно знаходити собі роботи, а ще безкоштовно навчаємо. І це круто. Шукаєш роботу, десь там є посилання на Академію продажу. Не шукаєш, комусь просто відправ, хто шукає роботу. А якщо ви шукаєте собі людей, Академія з продажу може найняти вам людей. В общем, коротше, всім привіт, Андрій Крупкін на зв'язку. Поїхали.
Так, добрый день.
Здрасте.
Так, э, не вижу вас, выключено видео.
Я тут.
А, супер, вы прям в автобусе.
<laughs> Я тут. Блін. Це сітком. Це сітком. Ситуативна, ситуативна комедія. Було б прикольно, якщо б він просто не, не ввімкнув відео і сказав, я про я тут.
Да, я немножко в пути, извините.
А?
Извините, немножко в пути.
Извините, я немножко в путі. Ну, ну як це коментувати? Ну що, ні, не треба в путі бути, люди. Ви зараз не, не на тому путі, я вам так хочу сказати. Але шукати роботу, їдучи в автобусі, це не той шлях, не, не той шлях ви обрали. Обирайте правильний шлях. Ця людина не обрала правильний шлях. Вона така думає, ну, зараз я знайду роботу, буду їхати. Ну, що там та співбесіда? Я просто не... От, от що, на що людина, що вона думає? Я от зараз буду їхати і знайду роботу. А потім, знаєте, проходять якісь от там, проходить якийсь час, і люди думають, а що ж у мене такі, а що ж у мене такі, е, е, такі власники компаній, дебіли, там, що мене ображають, зарплатню не платять і взагалі на мене не звертають уваги. Так а якщо ви не звертаєте уваги, якщо вам все одно, які, е, яке ставлення до роботи, до рекрутерів і до, до всіх, то чому до вас повинно бути ставлення нормальне? Ця людина так ніколи не пройде на співбесіду. Окей, пройде до, до компанії, котрій теж буде так все одно. Рухаємося далі.
Помните, чем мы занимаемся?
М, Не помню.
Мгм. Как так получилось, что на собеседование, куда вы проходите, на руководящую должность, в компанию, вы не подготовились к нему?
На, руко...
Ну, дело в том, что у меня много
На руководящую должность.
собеседований сейчас каждый день. Вот. И uh-huh. на собеседовании, как правило, задаются вопросы мне, а не от меня. Поэтому готовиться особо мне не к чему.
Правильно, я вам, я вам и задаю вопрос, что знаете о компании.
Ну, вы мне задаете вопросы про вашу компанию. Я ожидаю вопросы по моему опыту предыдущему. Понимаете?
А для того, чтобы, для того, чтобы отталкиваться
Блін. Руководителі, не треба так робити. Ну, типа, ну, а це дешево, все. Це дешево. Це дешево. Не так треба показувати свою цінність.
от вашего опыта, мне нужно понимать в целом, как вы заинтересованы именно в нашей вакансии, потому что для нас один из самых важных критериев сотрудничества и найма в компанию – это софт-скиллы и заинтересованность подготовка к собеседованию.
А, смотрите, Руслан, давайте.
Окей, ну, значит, я не подготовился. Еще раз вам говорю, что меня сейчас интересует любая вакансия, которая минимум хотя бы соответствует моему опыту.
Моєму опиту, моїм требуванням. Ні, так не, не, не працює. Дивіться, з, нікого не хочу образити, нікого не хочу образити. Е, моя суб'єктивна думка і мої реакції, як я відчуваю. Е, я, от так от я відчуваю, так от я і кажу. Ніхто нікому нічого не, не, не винен. Дивіться, жодна компанія, жоден е, адекватний, розуміючий справу підприємець не буде так відноситись до позиції керівник відділу продажу, керівник компанії, C E O, операційний, комерційний директор. Типа я візьму людину тільки таку, до котрої ми будемо підходити. Ми будемо, типа, підходити. Ну що, що це таке?
Вот и все. Вакансий миллион сейчас.
А, окей.
А, вакансій мільйон сейчас, і вот і, вот і все. Ну, ну, і що? І що, що мільйон? Ну так, це, це правда. А вас, безробітних, більше, ніж вакансій, завжди в рази. В будь-якій країні, в будь-якому місті. Просто в рази.
Да, согласна, я вас услышала. Нас э, интересуют кандидаты, которые заинтересованы работать с нами с релевантным опытом работы э, и качественными софт-скиллами. Поэтому, думаю, на этом будем заканчивать. Спасибо вам за участие.
В собеседовании, за отклик.
Да, хорошо, да, всего доброго. Да, всего доброго.
Всего доброго.
Тут все зрозуміло. Продовжуємо.
Друзі, і невеличка рекламна інтеграція. Якщо ви хочете зрозуміти, як виглядає той самий найкращий менеджер з продажу, де його шукати, якими скілами та характеристиками ця людина повинна володіти, ми підготували для вас чек-ліст, котрий називається «Аватар кандидата». Завдяки цьому чек-лісту ви зможете зрозуміти, як знайти ту саму людину. Чек-ліст можете знайти в описі до цього відео.
Скажите, что вас заинтересовало в вакансии, почему отправили нам свое резюме?
М, Эта вакансия называется менеджер по продажам, да? Ну, это по, насколько я понял, это как, ну, связано с продажами.
Мені здається, що нам з вами потрібно придумати якісь терміни, щоб ми з вами характеризували якось людей, котрі <laughs> проходять співбесіду. Давайте ще раз подивимося.
Скажите, что вас заинтересовало в вакансии, почему отправили нам свое резюме?
М, Эта вакансия называется менеджер по продажам, да? Ну, это по, насколько я понял, это как, ну, связано с продажами.
А напишіть в коментарі, як можна <laughs> назвати так людину. Ну, можете написати. А якщо прокоментувати, то що можу сказати? Ну, ну, розтерявся чоловік. Да? Ай. Що треба зробити, от коли ви так розтерялись? Можна подумати, от і рекрутер може подумати, що, що людина чи так, без образ, нікого не хоче образити. Що людина чи тупа, чи, чи тільки прокинулася, от тільки, тільки прокинулася, <laughs> коли рекрутер задавав питання. Це не так. Якщо ви розумієте, що щось ви, е, б, м, а що, а що за компанія, а що за... І ви розумієте, що це відбувається тільки тому, що ви, типа, переживаєте, так, ну, типа, скажіть про це. Я надіюся, що він просто нервничав. Рухаємося далі.
А если говорить о ваших ожиданиях по заработной плате, с какой цифры готовы стартовать работу и сколько бы хотели получать там через пять-шесть месяцев?
О, цікаве питання. Якщо казати про зарплатню, з якої зарплатні ви готові зараз почати і скільки б ви хотіли заробляти через якийсь час? Це питання задається для того, щоб розуміти очікування людини. Скоріш за все, <clears throat> ця людина приходить на позицію менеджера з продажу, а зарплатня у менеджера з продажу завжди вона зростає, завжди. Менеджер з продажу – це як е, Е, вино, да, воно, вино з, з роками воно стає дорожче. Так і менеджер з продажу з роками повинен ставати дорожче, якщо, знаєте, як вино зберігається в правильному місці, там температура і все, і менеджер з продажу він стає дорожче тільки тоді, коли він розвивається, коли він працює, працює над собою, працює над продажами, розвиває свої там навики, скіли і то, і тощо. Тому це питання нормальне, нормальне. Подивимося, що відповідає людина.
Ну, я не знаю, вы свои условия огласите. Я же не знаю, как...
Тут вопрос не в наших условиях, а вопрос в ваших ожиданиях касательно зарплаты.
Ну, мои ожидания могут быть разными.
Ну так скажи, які у тебе очікування? Теж не, не... От тут ну, людина... Відповідайте, дивіться, якщо ви не знаєте, чого тут боятися, в общем, це ж реально, це, це, це дуже важливі історії. Якщо ви як кандидат не знаєте, скільки ви хочете заробляти, то та воно, так воно і буде. Ви знайдете собі роботу. А таке дуже, дуже багато такого я зустрічав у своїй практиці. Коли людина мені каже, слухай, я, блін, я, я працював на них там місяць, два, а вони мені типу, зарплатню не, не виплатили. Я кажу, а що ви, а що ви, ну, типа, а як на співбесіді ви проговорювали цей момент? Він каже, та я не обговорював. Я кажу, а що ти не обговорював? Та я якось, типа, там, побоявся і за, застіснявся. Так я говорю, а, а тоді що ти тоді хочеш? Якщо ти одразу не проговорив питання про гроші, що, що ти, що, що ти очікував? Та ну так же люди не поступають. Так, ну, так ти ж на роботу прийшов, а не просто відносини людські створювати. Життя воно таке. Якщо ти щось не проговорив, особливо якщо про гроші, якщо ви пропускаєте цей момент, ви не проговорюєте одразу, тоді які можуть бути питання, коли ви працюєте, і, і компанія, на котру ви працюєте, працюєте вже там деякий час, не справ, не, не оправдуєте ваші ожидання, очікування.
Ну, я же как бы к вам прихожу на собеседование, у вас же какие-то есть условия.
Мы их описывали все в вакансии. Помните, я прям там четко написала, какой у нас оклад, бонус.
Ну, от двухсот пятидесяти, да, вот,
Я заработная плата.
От трёхсот.
от трёхсот. Ну, в принципе, устраивает.
Це як, в принципі, устраює, це як, ну, це як ринок, як, типу, ми торгуємось. Ви ж, ви ж не, в принципі, устраює. Ну, це ж каже про ваші амбіції. Від трьохсот, в принципі, устраює.
А що устраює? А чому триста вас е, устраює? А, а, ну, а вдруг компанію це не устраює, то, що вас устраює. І це дуже важлива історія. Наприклад, я завжди, коли, е, ну, раніше, коли я проводив співбесіду на менеджерів, ну, зараз у мене таке з топ-менеджерами. Мені не потрібні люди в компанії, котрі хочуть е, заробляти мало, або котрих устраюють маленькі зарпла- за- за- зарплатні. Це питання не до того, що типа я людям плачу завжди велику, велику зарплатню. Ні, це, це не так працює. Наприклад, коли в компанії, в комерційному відділі зарплатня, е, вона залежить від е, того, як людина працює, таку зарплатню вона й очікує. Якщо людина, це суперлогічно, якщо людину устраює якийсь там мі- мінімум, то вона так і буде працювати. Розумієте? Якщо мене влаштовує щось, я такий, ну, типу, ну, все, я, от, я буду так от працювати. І це, ми, ми це бачимо як а, в консалтингу, коли заходимо працювати в різні компанії, ми, такі, ми таких людей, їх одразу видно. Такі люди, вони, вони, не, типу, вони такі думають, та зачем ви мене е, б- за- заставляєте там працювати? Я не хочу, я от то заробляю собі от таку зарплату, і все. Я не хочу чого більше. Я приходжу на роботу в дев'ятій ранку, ухожу рівно в шостій вечора, рівно-рівно. Мені не треба там, і не треба і премії, ті ваші там гроші там великі. Я маленька людина, мені ото там, мені то достатньо. І це нормально. Дивіться, я ж, я ж не лізу в ваші амбіції, я не про то кажу. Не, не всі повинні бути там амбітними, не всі. Але якщо ми пови-, ми повинні розуміти, якщо у компанії є цей момент, а у Каті, скоріш за все, є такий момент. Типу, вона зараз там, вона зараз питає про очікування людини. Головна думка, що я хотів сказати, що від ваших, ваших бажань заробляти, ми можемо, ми як рекрутери, ми як підприємці можемо ще на співбесіді зрозуміти те, як ви будете працювати заради того, щоб заробляти ті гроші, котрі ви хочете заробляти. Да, на сьогодні все. Що ми можемо сказати? Да, розвивайте в собі амбіції. Якщо ви хочете заробляти великі, ну, якщо ви хочете заробляти великі гроші, ви повинні мислити та бажати ваші очікування від себе, від себе, не від компанії, від себе повинні бути тоді такими, от як ви там собі уявляєте своє, своє життя. І це ж реально круто, тому що про це ж ніхто не думає. Подивіться на своє життя зараз, що у вас по потребам, определіть для себе ну, суму, от, яку ви хочете заробляти для того, щоб ви були щасливі, щоб на все хватало. І от, от так от грайтесь. Ви повинні розуміти, ви ставте собі цілі. Не треба шукати компанію під ваші, під ваші е, цілі, я маю на увазі, типу, зарплатню. Ні, навпаки, шукайте компанію з цілями під ваші цілі, <laughs> а не компанію е, з зарплатнею під ваші цілі. Це, типа, не прикольно.
Коли ви знаходите компанію з великими амбіційними цілями, і у вас є ці великі амбіційні цілі, це суперкруте поєднання. Тоді і компанія, і співробітники, вони заробляють і гроші, приходять, до, до, приходять разом до тих цілей, і це, це дуже круто. Це дуже круто. Це, це я вам і всім бажаю. Все, дякую. З вами був Андрій Крупкін. До наступних відосів. Па-па.